Зеленський провів телефонну розмову із Трампом. Схоже, вони поговорили про дійсно важливі речі: бойові дії, фронт та, ймовірно, про майбутні перемовини щодо кінця війни. Паралельно президент України зробив заяву щодо закінчення гарячої фази війни і навіть назвав орієнтовні терміни. Також пояснив, як він буде працювати із Трампом, відомим своїми заявами щодо миру, у разі його обрання президентом Сполучених Штатів Америки. Деталі далі. Вітаю, будемо говорити про важливі новини. Не забудьте поставити свою вподобайку та коментар під цим відео. Президент України Володимир Зеленський та колишній очільник Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп обговорили питання російсько-української війни по телефону. Про що саме йшлося у розмові, будемо обговорювати далі. Напередодні видання Сі Ен Ен з посиланням на два джерела, знайомі із планами, дописали, що президент України Володимир Зеленський запланував телефонну розмову з Дональдом Трампом на тлі занепокоєння в Європі щодо того, якою ж буде його політика щодо війни в Україні після перемоги на президентських виборах у листопаді. Ця розмова стала їхньою першою розмовою після того, як Трамп залишив Білий дім. Як розповіло одне із джерел, графіки сторін часто змінюються і вже деякий час велися дискусії про відповідний час для дзвінка між Зеленським та Трампом. І от нарешті ця розмова відбулася. Трамп і раніше згадував у своїх заявах питання вирішення війни в Україні, зокрема під час з'їзду республіканської партії в Мілуокі. Згадав про війну Ер Еф проти України. Тоді він заявив наступне, цитую: «Я покладу край кожній міжнародній кризі, яку створила нинішня адміністрація, включно із війною Ер Еф з Україною, якої б ніколи не сталося, якби я був президентом», сказав він, не уточнивши, як планує це зробити. Ба більше, Трамп неодноразово заявляв, що міг би завершити війну в Україні за один день одним телефонним дзвінком. Але залишається незрозумілим, як він збирається це зробити. Нещодавно Трамп заявив, що сказав би кремлівському правителю Владимиру Путлеру: «Ніколи, ніколи не лізь в Україну». Екс-президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп говорив, що світ стоїть на порозі Третьої світової війни і пообіцяв змінити ситуацію. З чим нинішній уряд Сполучених Штатів Америки на чолі з президентом Байденом, схоже, не в змозі впоратись. За його словами, вивід американських військ з Афганістану спонукав рашистів до вторгнення в Україну. Трамп також нагадав, що за інших президентів С Ш А Ерефія вторглася й в Грузію, захопила Крим, а за теперішньої адміністрації хоче захопити всю Україну. Колишній президент Сполучених Штатів Америки додав, що коли він був у Білому домі, Москва нічого не забрала. Його боялися як Р Ф, так і Китай. Натомість Зеленський сказав, що готовий працювати з будь-ким, хто перебуває при владі в Сполучених Штатах Америки. Президент України готовий, що наступним президентом С Ш А може стати одіозний Дональд Трамп. Ба більше, в інтерв'ю для бі бі сі він додав, цитую: Робота із Трампом у разі його переобрання на посаду американського лідера буде важкою роботою, але ми працьовиті, зазначив президент України. За словами Зеленського, можливо, Трамп справді не розуміє, що відбувається в Україні. Тому ми маємо працювати зі Сполученими Штатами. І президент зазначив, що це буде важка робота, але ми її не боїмося.
Вот иногда бывает прямолинейность, быстрее решаются вопросы, чем такая сопляжуйство, как сейчас мы видим в Белом доме при Байдене. Прямолинейность Трампа как раз может нам помочь в этом смысле, потому что э, четкое понимание процессов, ему просто их надо донести. Джонсон начал доносить, я думаю, точно донес. Зеленский продолжит. Это, естественно, не последний контакт с Трампом. И уже дальше вот эта прямолинейность, она как раз может дать серьезные плоды, результаты в, наше, в нашем противостоянии с Россией. Поэтому ничего там страшного нет. Это точно однозначно будем работать с тем президентом, который выберет, которого выберет американский народ. Народ. Все-таки американцы, они прозорливые, прекрасно понимают, видят все эти перспективы, я думаю, примут правильное решение. Ну а по Байдену мы с вами тоже, по-моему, с полгода об этом уже проговаривали. Байдена надо менять демократам. Одно дело шлейф обамовских этих растяжек, разводок и договоренностей, которые как давлеют над Байденом в том числе, он тоже в них участвовал. Демократы могут просто потерять, если, не дай бог, еще вместо Байдена какого-нибудь обамовского кандидата поставят, так они точно проиграют на несколько, на, на несколько каденций, так это точно. Ну а Трамп, Трамп, с ним однозначно можно работать. Почему? Потому что у него есть определенные видение, ну, во-первых, видение ситуации раз, поведенческая реакция два, она довольно-таки хорошо просчитываемая в этом смысле. Потому, я думаю, проблем абсолютно никаких не будет. Еще раз повторюсь, у нас одна проблема была – Байден. А Байден, Салливан, Бернс и Обама, который за ними стоит. Почему сейчас Обама и начал бегать, топтаться? Он уже он становится, понимая, что с Байденом они просто глухо проигрывают, они сейчас начинают искать, судорожно искать какого-то другого кандидата, но демократам самой партии надо очиститься от обамовского влияния. Если они это сделают, ну, они еще останутся как партия. Если нет, они могут вообще погибнуть как партия.
Щодо інших важливих заяв, які пролунали в інтерв'ю бі бі сі, то Зеленський, зокрема, заявив, що гаряча фаза війни може закінчитися до кінця року. Український лідер допускає, що війна закінчиться дипломатичним шляхом, а не військовим. Цитую. «Це не означає, що всі території відвоюються силою. Я думаю, що сила дипломатії може допомогти. Здійснюючи тиск на Ерефію, я вважаю, що можна погодитись на дипломатичне врегулювання», підкреслив президент. Він зазначив, що якщо союзники України на Заході Залишаться сильними, то те, що він назвав гарячою фазою війни з Ер Еф, може закінчитися до кінця цього року. Зеленський пояснив, що слабкість окупантів на полі бою поставить Україну у вигіднішу позицію за столом переговорів. Здійснюючи тиск на Ерефію, можна досягти дипломатичного врегулювання, підсумував президент. Щодо допомоги від партнерів, зокрема щодо дозволу бити по території Ерефії західною зброєю, президент зазначив, що Україна хотіла б отримати дозвіл на далекобійні удари у відповідь західною зброєю по території Ер Еф. Цитую. «Ми просто хочемо відповідати точно за тією точкою, з якої вони по нас стріляють», пояснив Зеленський. Про свою втому президент зазначив, що може статися так, що він відчує втому і не зможе продовжувати виконувати свої обов'язки. Але це можливо лише після війни, оскільки спочатку потрібно виграти та покінчити із Путлером. Володимир Зеленський підкреслив, що дійсно передбачає час, коли піде у відставку. Але не доти, доки не закінчиться війна, наголосив він. Нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський зустрівся із сербським колегою Олександром Вучичем на полях саміту Європейської політичної спільноти у Великій Британії. Про це йдеться у повідомленні глави держави у телеграм-каналі. Володимир Зеленський та Олександр Вучич обговорили безпекові питання та розвиток двосторонніх відносин. Цитую. «Вдячний за участь Сербії у першому глобальному саміті миру та приєднання до спільного ком'юніке. Цінуємо фінансову і гуманітарну допомогу нашій державі», зазначив президент України. У межах візиту до Великої Британії Зеленський провів зустріч із королем Чарльзом Третім, на якій висловив подяку британцям та уряду країни. Він подякував королю Чарльзу Третьому та всій королівській родині за підтримку народу України та уваги до українців, які знайшли тимчасовий прихисток у Великій Британії. Крім того, у Британії Володимир Зеленський підписав безпекові угоди із Чехією та Словенією. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити свої вподобайки. Слава Україні! Слава українському війську!